Літо – час, коли мешканці Дніпра з нетерпінням чекають можливості відпочити на міських пляжах та зануритись в прохолодні води річки Дніпро. Але, на жаль, стан води не завжди дозволяє це робити безпечно. Цього року особливо важливо знати, де можна купатися, оскільки період цвітіння річки може значно впливати на якість води. Під час сьогоднішнього виїзду фахівців Департаменту екологічної політики перевіряли якість води на Монастирському острові.
Дніпро – потужне промислове місто, і наразі посилюється вплив за рахунок спеки, за рахунок військових дій, які продовжуються, на жаль. Тож ми маємо додаткове навантаження на нашу річку і повинні розуміти не тільки санітарні показники, але й екологічні, які дуже важливі в нашій роботі. І зараз ці виміряння показують збільшення фосфатів, збільшення каламутності води. Такі дані нам потрібні для нашої роботи з населенням, для нашої роботи з програмами іноземними, які зараз будуть надавати нам допомогу і саме для лікування нашої річки.
Також вода з Дніпра була на моніторингу у лабораторії кафедри екології Дніпровської політехніки.
Відразу відзначаються органолептичні властивості, тобто можна побачити, що вода не є прозорою і має запах і специфічний колір досить. Ну, для літа, може, це не можна сказати специфічним, але є певні перебільшення, певні гранично допустимі властивості води, яка повинна бути як для Дніпра. Якщо порівнювати з гранично допустимою концентрацією води, яка є питною, то це є критично і категорично не рекомендується до споживання. Цю воду в цілому теж не рекомендується зараз використовувати і для туристично-побутових потреб, так? Тобто як люди відвідують пляжі або як для поливу використовують воду. Зараз це теж під питанням, що рекомендувати це не можна.
Зважаючи на результати останніх досліджень, важливо дотримуватись рекомендацій фахівців щодо безпеки купання. Утримуйтесь від купання під час цвітіння річки. Це зазвичай відбувається влітку, коли вода стає зеленою або мутною. Стежте за повідомленнями місцевих органів влади. Вони надають актуальну інформацію про стан води та можливі заборони на купання. Вибирайте перевірені пляжі, вони зазвичай мають інформаційні стенди за даними про якість води. Здоров'я мешканців міста є найвищим пріоритетом. Фахівці Дніпра роблять усе можливе, щоб гарантувати безпечні умови для відпочинку на пляжах. Однак відповідальність кожного з нас – дотримуватись рекомендацій та бути уважними до стану навколишнього середовища.